Окреме відео по Grand Espace. Давайте знімемо, хто хоче його придбати. Дуже кайфова машина, насправді. Хто не їздив, напевно, той не знає. <laughs> Такий ваговоз, можна возити ним все, що завгодно. Ну, такий, знаєте, це така крута альтернатива трафіку. Хто трафіка хоче? По-перше, це автомат. В трафіку такого гідротрансформатора, на жаль, не знайдете. По-друге, це повноцінно семимісний мінівен, в кого велика сім'я, багато діток. Та просто ним по кайфу їздити, я вам скажу. Машина дуже цікава в експлуатації. Давайте розповім детально, що по ньому ще потрібно буде доробити. Чому я його довгенько не знімав відео? Знімали, як завжди, в ньому частину торпеди і перепаювали плату. Це хвороба. Ну, нікуди не дінешся, це потрібно робити в кожному еспейсі фактично рано чи пізно. Давайте розкажу про косяки і про те, скільки я за нього хочу. Значить, ціна автомобіля, відразу скажу, одинадцять тисяч вісімсот доларів. Цей нюанс буде тут усунений. Ну, тобто воно пофарбується. Ця накладка, її потрібно пофарбувати. Вона тут така трошки покороблена. В нас є повноцінних сім місць, повний комплект від А до Я, полки, шторки, запаски, всі місця на місці, кузов в виконанні Грант. Непогана комплектація. Там не починайте писати, що ой, бляха-муха, бомж, бомж Espace. Ні, це не бомж Espace, це нормальна, адекватна комплектація. Розповім зараз, що по ній є. Чистий тринадцятий рік, два літра дизель ді сі і на сто десять кіловат, гідротрансформатор, автомат Джатко. Джатко – це гідротрансформатор, не переплутуйте з варіатором. Є і варіатор, але це гідротрансформатор, одна з найнадійніших старих коробок передач. А в нас задній парктрон, камера заднього огляду, притонований по заводу задній ряд, безключовий доступ на усіх дверях. У нас біксенонова оптика, передній парктрон також у нас присутній. Рояльний лак на бампері понизу, так як це рестайлінг, великий значок, бачите, у нас рояльний лак ось тут. тринадцятий рік по вікнах. Автомобіль повний електропакет, чотирьохзонна кліма. Вже ж тут, да? Ні, виходить, що дві зони клімату. Ну, в принципі, як є. Маємо дві зони клімату. Обдув заднього ряду вмикається, звичайно, що окремо. Чотири склопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контрол, навігаційна система, автозатемнення присутнє, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Крайній сервіс за кордоном був у автомобіля на двісті двадцять, курсова стабілізація, відключення парктронів, електростояночний тормоз, рояльний лак. Тут підігрів двох передніх сидінь, підлокітники. З нюансів, які будемо усувати. Оце хвороба всіх еспейсів, перетягну його в чорний колір. Щоб воно зливалося з торпедою. Думаю, буде дуже актуально і, е, і буде дуже гарно. Я думаю, що це буде круто.
А тут стан машини по салону, по всьому, ну вона гарна. Реально збережений гарний спейс, має чотири косметичних окраси. Я думаю, що ви побачили, що є трішки різнить одна дверка по ньому. Ну, отак, все працює. Ну, дуже гарний. Це, щоб ви розуміли, оце автомобіль з-за кордону, він нічого йому не робили, це просто потрібно зробити гарний комплекс. Хімчистки не потребує. Хороший, класний комплекс там на тисячу, тисячу п'ятсот гривень, гарно помити зовні, гарно помити проєми, і от вам буде готова машинка. По кузову жодної шпаклівки ні на жодному з елементів немає. Машина на гарному сервісі, на дисках, гальмі, гальмі, хороші диски, гальмівні колодки. Все, коротше, все класне по ньому. Що у нас? Косметика на цій дверці, яка трішки випадає з кольору, я вам показую відразу. Хто там непритомний і буде писати, так, дверка випадає з кольору, я показую, що дверка випадає з кольору. Не пишіть ще раз, що дверка випадає з кольору, бо є такі непритомні люди, які ти кажеш, що воно крашено, воно пише, ой, воно ж крашено. Це зрозуміло, так? Далі, ця сторона має косметичний окрас косметичного характеру. триста мікрон – це не шпакло. Для тих, хто каже, ну тут нема триста, в принципі, зараз вам покажу. Я думаю, що цю сторону надули всю по причині банальній. Боялися не потрапити в колір на задньому крилі, і вони його передули весь. Ну, тобто тут косметичний окрас. Понизу не фарбовано. Понизу не фарбовано, тут косметика. Ось тут десь є біля трьохсот мікрон триста двадцять, триста двадцять два. Все. Оце точка, я думаю, була подряпина. Передули три елемента по причині того, що просто боялись, ну, з кольором налажати. Під капотом, та під капотом що він? Під капотом він дуже гарний. Нічого ніхто не намивав. Ну, тут масло тільки замінено, фільтр салона новенький стоїть, антифризик бачу, свіжий, гарний, красивенький. Машинка, машинка бомба. По стану, по ходовим по показникам. Перепаяли вже е, на торпеді контакти, ну, на платі. Це хвороба цих еспейсів. Пропаяли. Вже має бути все чікі-бомбоні по цій машинці. Тому що не працювало, е, три дверки не закривалися. З нюансів, оце буде пофарбовано, машинка буде почищена, будуть перетягнуті ось ці штучки. Ось ці штучки, коротше, будуть перетягнуті. Так що так. І буде дуже кайфово. В чорний колір зробимо його так, як торпедо, і буде круто. Працює гарно, два ключі, непогана комплектація, одинадцять вісімсот. Засервісований класний автомобіль. Зараз покажу сервісно. Новий Michelin двадцять четвертого року. Я думаю, тут тільки колеса, якщо взяти просто оцю гуму, це тисяча баксів Це тисяча баксів. Оцей Michelin чотири скати. Це буде тисячу доларів. Він тут двадцять четвертого року, одинадцятого місяця. Ну, тобто, фактично, майже нові колеса. Так, показую ще сервіс його. Від початку до кінця все повністю у машинки проштамповане. Крайній сервіс одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік. двісті двадцять тисяч. Зараз двісті двадцять, щось там дві з половиною тисячі кілометрів, майже двісті двадцять три тисячі кілометрів. От така сервісна історія. Сервіса в середньому двадцять тисяч були. Якщо ви помітите, інколи і п'ятнадцять навіть були. По ходу по руках просто міняли. В середньому двадцять, інколи і того менше. Інколи тринадцять, бачу, є. Тут взагалі дев'ять тисяч сервіс був, тут сім тисяч сервіс. Ну, тобто, до, тут, тут теж дев'ять тисяч. Тобто до машинки відносилися з розумінням справи. Ну і вона була придбана в власника. Це не, не комерційна історія. Саме тому вона в такому збереженому стані і, в принципі, в повному комплекті. Я маю на увазі, що там полка, шторка, це все віддали. Вона з запаскою, хто запитував. В неї повний комплект є в багажнику, є домкрат і величезна запаска. одинадцять вісімсот. Екземпляр ексклюзивний. Кому цікаво, набирайте. Народ, кому дорого, розвожу руками. Я нічого з цим не зроблю. Є машинка, є ціна. Підготовлена буде. Ось це пофарбую. Ці штучки перетягну. І я думаю, що буде ще зроблено полірування. Але базовий стан автомобіля дуже-дуже класний. За винятком того, що дверка, вона відрізняється по кольору. Якось так. Давайте там не починайте писати сіро-буро-маліновий, як ви там всі любите, обсирати, обгаджувати машину, не дивлячись на її технічний стан. Ну, це таке. Я вже до цього звик, не хочу навіть ці історії коментувати. Приїжджайте, купуйте, насолоджуйтесь. В ходу це реально що-то з чим-то. Дуже класно їде. Ну і так, і це рестайлінг, друзі. Це Espace, це повний рест. Не дорест, а рест.